Всім доброго мирного дня. Сьогодні 6 грудня 2025 року. Так, помили техніку, ставимо на зберігання. Закінчився сезон 2025-2026. Все доорали, додискував вчора. Вчора лущильник помив, плуг помитий, поставлений на зберігання. Так, відвали помазані, тільки це іще масло, потім законсервуємо. Дискова теж, ромашка промазана, сівалочка накрита, бо ангари зайняті. Так, техніка, трактора помиті. Трошки сонечко світить, перейду на другу сторону. Обидва помив, щоб без обід було. Отак виглядають. У Ловолі колеса більше, вищі, ширші. Ну і він важить на даний час у мене 6 тонн. Так що пробуксовка мінімальна. З дисковою справляється взагалі на ура. Дискова борона тонну 600 наша. Плюс ще коточок, як підлипне, додає ваги. Так, все вимиті. Не ідеально, правда. Ну, піде. Так, на цьому зараз челюсний ківш стоїть сьогодні щебеночкою притрушували по двору. Зараз я відчеплю його, зачеплю захват і потрошку будемо обпилювати поля.
Наші, да, вбирати. Так. Отак спереду вони виглядають. Це для порівняння. 1025 і Lovol P4110. У цьому 105 кінських сил, тут 110. Ну, по відчуттям у нього більше. Так. Хотів показати базу, но став трошки Lovol назад. Но в нього база коротша. Сантиметрів на 15, якщо правильно мірять. Так що сантиметрів 15. Ну, тепер як колеса залиті тосолом, він, в принципі, не козлить нічого, не підстрибує. В МТЗ краще, що довша база. Він, виходить, довшенький. Ну, а так, навіска у цьому звичайна, на яблуках. А в цьому євронавіска на крюках. Підцеплювати знаряддя — це одно задоволення. Під'їхав, защелкнув і все. У мене скрізь от на сівалоці шари стоять, на дисковий. Також на плузі, ну, на плузі стоїть з направляючим. Оце направляюче. Також на оприскувачі. Ну, на всьому інвентарі стоять свої шарі. І тут.
І тут. І щоб не возити з собою, не шукати, не бігати. Приїхав, підцепив і погнав. Такий плужок справляється зі всіма поставленими питаннями. Так. Так що техніка поставлена на зберігання вже. Це на цьому ще захват такий є у нас. Крокодил. Класна річ. Навіска у цьому тракторі сильна, 1025.2, тут на двох циліндрах. Так що підіймає класно. І в цього на двох циліндрах. Отак. Нема тут функції збору підтікаючого мастила. Коли відцеплюєш, приходиться тряпочку підложувати. Китайці не доставлять, а може не замовляють наші менеджера цього. Тому що це удорожчує техніку. Хоча функція це класна. Тут три секції, всі вони з плаваючим. Ця секція з регулюванням потоку. І вона фіксується. Це для гідромоторів. Дві розетки. Така і ось така розеточка. Гальма теж одноконтурні. Два фаркопи. Це тяговий брус і євро. Тільки тут під тонкий палець. Наші прицепи дишла сюди не входять. Регулюється по висоті ця сцепка.
Розтяжки на наружу. Ну, зроблене, звісно, у них класно. Не так, як у нашому в МТЗ, там куча отворів переставляти треба, щоб у транспортне, в робоче зажимається, не зажимається. Тут от, якщо підняти, грубо він, ну, зажатий буде. Якщо вал тут поставить, він буде зажатий. Якщо опускаєш, він буде, знаряддя буде ходити туди-сюди. Так. Драбинки з двох сторін можна зайти у трактор. Крила передні поворотні в нього. Отак. Коли вивертаєш, щоб ні в що не впиралися, вони впираються в оту пластину і повертаються. 10 грузів по 44 кілограми. Ну, є багато оглядів цього трактора. Так що освітлення в нього класне. Оце основне, чи загальне, основне. Там аж четверта лампа стоїть. Оце лампа, вона як прожектор світить. Ну, наверное, 45 градусів десь. Це щоб можна було заїжджати в загонку. Ну, а ці леди робочі. Оця включається із верхніми фарами. Ці бокові. Так. Ну, назад теж 4 лампи. Дві зверху і дві теж світять під 45 градусів. Отак.
Так, сидіння пасажира, пневмо наше сидіння. Пневмосидіння. Це така річ, звісно, класна. От сів, приподняло мене на той рівень, на яке воно виставлене. Так, все, буду загонити під навіси. Ну, а що по органах керування теж вже є усе. Це рычажок діапазонів. Тут транспортні, понижені і повільні такі, зовсім повільні. Електрогідрореверс. З правої сторони рычаг переключення передач. Тут 6 передач. Усього у нього 18 передач вперед, 18 назад. Кнопочка. Теж це електрощеплення. Можна перемикати без вижиму ножного щеплення. Ну, з правої сторони ручний газ. Він електронний. Теж я неодноразово вже казав, аби тут пам'ять газу була, це взагалі ідеально було. Кнопочка автовома. Це при підйомі навіски ВОМ вимикається. Маса. Це кнопочка переключається потужність, три положення. Максимальна, середня і мінімальна. Ну, шаг вроде би 10 кінських сил. Це рычаги виносної гідравлики. Три секції. На всіх є плаваюче положення. На першому фіксуюче, те, що регулюється. Далі ВОМ, передній міст, фари передні, фари задні, блокування диференціала, мигалка. Це поставлений такий розгалужувач, щоб потім підключати можна обладнання різне. Ну що, на потолку колоночки невеличкі, світло.
Монітор, камера заднього виду. Так, шторка. Ну, а з цієї сторони очечник, магнітола. Це переключається вал відбору потужності 540 тисяч. Ну, такі органайзики. В общем. Так. Сидіння, управління кнопки сидіння. Ну, отак. Ну, трактор удобний. Працювати удобно. На полушу. Газ, педаль газу електронна. Дві педалі, які розблокуються, гальма. Тут управління пічкою, кондиціонером. Тут включає у нас склоомивач, склоочисник, повороти, сигнал. Ось сигнал, кнопочка. А з цієї сторони аварійка. Це включається посередині підсвітка і основні лампи. Це у нас задній склоочисник і омивач. Кермо регулюється по вильоту і ну, опускається, підіймається і по вильоту. Цей би трактор, аби вони поставили навіска, щоб було позиційне та силове регулювання електронне. Rex Bosch, по-моєму, воно називається. Це взагалі класно було. А так, все. Панелі підогнані нормально, матеріал такий нормальний, світлий. Ну що, зате красиво, світло. Пилюки нема в нього. Ну от що, одробили ми, ну, отак. Це з весни. Не витиралось ніде нічого. Стоїть фільтр під капотом повітряний і оце тут у панелі ще.
Ну, так що це бокова сідушка пасажира. Ну так, щоб під'їхати можна до поля кудись. Отак. Оце такий трактор. Становимо відпочивати їх. Це так може що зимою перевести, підвести. А так все до весняних робіт. Ну, а той будемо обрізати клини. Так. Все. Всім до побачення. Гарного, мирного, тихого дня. Все, до побачення.